Про свій діагноз – рак прямої кишки зборівчанка Надія Григорівна дізналась на четвертому місяці війни.
Мене боліло, довго боліло, я не йшла, потім пішла, та й вже було трохи <laughs> пізно.
Та, на щастя, про хворобу Надія Григорівна дізналась на ранній стадії. Зараз жінка готується до другої операції.
Страшно, і тепер страшно, бо друга операція, то ще гірше страшно. Але все в Божих руках. Треба вчасно йти. Воно вчують такі симптоми, і треба вже йти до лікаря.
Рак не чекав на завершення війни. Буквально місяць тому постукав у двері до 19-річного житомирянина Дениса.
Я не знав, що робити, не знав, до кого звернутися.
Поки над Житомирщиною літали ворожі літаки, а у будівлі влучали ракети, хлопець разом із рідними вирішили проходити лікування у Тернополі.
Це я ніколи не думала, що я буду боятися літака. Дуже.
Мама хлопця пані Наталя завжди поруч з сином. Жінка вірить у його швидке одужання і, без сумніву, закінчення війни.
Треба вірити, притягувати до себе тільки позитивні емоції, тільки сам позитив і вірити в найкраще.
В Україні понад мільйон людей хворих на рак. З початком повномасштабного вторгнення хтось був змушений поїхати на лікування за кордон, а хтось залишився в Україні, шукаючи можливості пройти хіміотерапію та знайти потрібні ліки. В Тернопільському обласному онкодиспансері кажуть, тут лікарі допомогли чималій кількості онкохворих пацієнтів.
До нас звертались ті люди, які фактично в ургентному стані, які розпочали лікування на сході України, які від безвиході і звертались, переїхали на Західну Україну, хтось з них залишився, якась кількість пацієнтів поїхали далі в Європу, продовжили там лікування, але ми змогли докласти максимум зусиль для того, щоб забезпечити їх і хіміопрепаратами, розподілити ці препарати правильно і надати їм допомогу для того, щоб не поламати оцей план лікування.
Половині ракових захворювань можна було б запобігти, якби люди слідкували за своїм здоров'ям та щороку проходили профілактичні обстеження, кажуть лікарі. За час війни останнє, за що ми думали, це здоров'я. Тож цьогоріч онкохворі почали звертатись до медиків на пізніх стадіях розвитку хвороби.
Звернулись пацієнтів в третій, четвертій стадії. Все-таки в ці перші місяці війни люди не звертались так активно до лікарів, перебували вдома, лікувались традиційними методами. Хтось їхав за кордон, не мав можливості звернутися також.
Всесвітній день боротьби проти раку відзначається щорічно 4 лютого. У цей день люди по всьому світі привертають увагу громадськості до запобігання цієї хвороби, виявлення та лікування.
В Україні чоловіків найчастіше діагностують рак легень та рак простати. У жінок – рак молочної залози, немеланомні захворювання шкіри та рак шийки матки, розповідають у Тернопільському обласному онкодиспансері. На даний момент вже відомо, що виникнення 43% ракових захворювань можна було б запобігти, орієнтуючись і дотримуючись елементарних норм здорової поведінки, такі як заборону доступу до куріння дітей, боротьба з курінням як таким, фізична активність, збалансована та здорова їжа, утримання від тривалого перебування на сонці та в солярії, своєчасна діагностика і увага до власного здоров'я.